Виділення бюджетних коштів на придбання генераторів та буржуйок – головне питання на порядку денному депутатської бюджетної комісії, яка зібралася у п'ятницю 25 листопада. Обранці та посадовці міськради дискутують щодо кількості закупівлі необхідних джерел живлення, щоб під час блекауту не залишити місто без тепла. Директор комунального підприємства «Прилуки тепловодопостачання» Андрій Гавриш озвучує перелік котелень і свердловин, які потрібно забезпечити генераторами. І наполягає на тому, аби всі 57 котелень мали альтернативні джерела живлення. Проте його думку розділяють не всі члени бюджетної комісії.
57 котелень, так, 20, 19 свердловин, 20 каналізаційних насосних станцій, очисних.
Ми це сьогодні слухаємо 150 разів. Скажіть, пожалуйста, зупиніться і скажіть, що нам треба. І перестаньте говорити 20 разів одне й те саме.
Оля Михайловна.
Але кожного дня різне говорите.
У кого біда?
Кожного дня різне. Не говоріть повторно.
Дивіться, я ж сказав, я назвав, вибирайте, ну я не можу, я сказав, я дав усе, давайте мінімум.
Ой, Господи.
Мінімум дали другу заяву.
Не треба мінімум, скільки ти написав?
Ще тиждень тому голова районної військової адміністрації Володимир Чернов під час наради дав доручення міській владі Прилук забезпечити об'єкти критичної інфраструктури альтернативними джерелами живлення.
І поставив задачу, що можливо, буде повне відключення електроенергії по місту. І ми повинні прийняти рішення, або ми зливаємо воду з усіх будинків, тому що його не буде просто світла, або ми думаємо про те, щоб підтримати життєдіяльність міста, треба забезпечити придбання оцих генераторів. От 18 числа була поставлена задача, і Андрій Анатолійович 18 варіантів предлагав, показував ці системи, який узол зав'язаний у систему водопостачання, водоканалізації, теплопостачання.
Я если не комісію чи з'явиться.
Ми розглянули з ним всі ці вузли і визначились, що потрібно, щоб працювало 6 основних самих потужних котелень.
Да, ось така, да, будь ласка, да. Я за вас терміново оплачую. Добре, все, дуже дуже дякую.
Під час відсутності світла варто забезпечити і роботу системи оповіщення, а для цього її варто модернізувати, що теж потребує додаткового фінансування.
Модернізувати систему оповіщення міста Прилуки з установленням керівного пункту. Так? На це потрібно по тим їх розрахункам.
Ну, це в другому питанні.
Я зв'язую те, що ми на цих котельнях передбачили навіть те, що генератори будуть мощні стояти, і ми від цих генераторів зможемо під час відключення оповіщати оцими сиренами. Тобто сирени будуть, буде світло, не буде, ці сирени будуть працювати, будуть працювати.
Ваня, став на
В ході дискусії члени бюджетної комісії приймають рішення забезпечити генераторами усі пункти незламності, а також 6 найбільших котелень комунального підприємства «Прилуки тепловодопостачання». А це означає, що в разі критичної ситуації лише половина багатоповерхівок міста буде забезпечена теплом.
Перше, пункти незламності 5, які визначені не нами, які визначені вищестоящими керівними органами. 5 пунктів. На них треба 1 мільйон 640 тисяч на цих 5 пунктів. Там 4 генератора по 7,5 кВт і один генератор 50 кВт, який буде забезпечувати, крім діяльності цього пункту, незламності і мікрорайон Ракітне.
Саксаганського 9. Буде обезпечувати освітлення оцих усіх будинків і опалення. Далі, на водопостачання, для мінімального забезпечення міста водою 4 генератора. На них необхідно 3 мільйона 140 тисяч. Наступний пункт для забезпечення послуги водовідведення. Я рахую, що це основна послуга, тому що ми не в фекаліях не утонули в нашому місті. На це потрібно 4 генератора на суму 4 мільйона 630 тисяч. І на котельні, які ми з вами говорили, саме головні, саме мощні, необхідно 12 мільйонів, щоб забезпечити життєдіяльність 50% будинків і тих об'єктів, що я назвав. Садочки, школи, воєнкомати, тероборона, військове містечко 12 наше повністю з військової частини, необхідно 12 мільйонів.
Ну, там же п'ятисотка буде переїзна. А як вона не буде? Це Ти не рахуєш?
Загальна сума коштів, необхідна для придбання генераторів, за попередніми підрахунками комісії, складає 24 мільйони 810 тисяч гривень. Члени бюджетної комісії проголосували і за те, аби ще 1 мільйон гривень виділити на закупівлю диспалива для заправки генераторів на перший час.